Виконуємо вправу 34 до параграфа 34 за підручником інформатика 7 клас авторського колективу Бондаренко, Ластовецьке, Пилипчук, Шестопалов 2024 року випуску.
Завантажимо середовище IDLE. Відкриємо вікно програми File New File. Потрібно написати програму, що шифрує повідомлення, міняючи місцями кожні два знаки. Змінній S присвоюємо значення, яке вводиться з клавіатури. Для цього використаємо функцію input. В дужках після цієї функції можна написати текст. Щоб у вас з'явився список з підказками, натисніть комбінацію клавіш Ctrl-пробіл. Створимо змінну S1, в якій будемо зберігати результат шифрування. Поки що це в нас буде порожній рядок. Під час шифрування ми будемо міняти місцями кожні два знаки, тому потрібно, щоб рядок S у нас був парним. Давайте перевіримо, чи рядок, який ми вводимо з клавіатури і присвоїмо змінній S, є парним. І якщо він є непарним, то в кінці рядка додамо пропуск. Функція len визначає кількість символів у рядку S. За допомогою знака відсотка ми можемо отримати остаток від ділення. В нашому випадку остаток від ділення 2. Якщо він буде не дорівнювати, це в нас запис не дорівнює, не буде дорівнювати нулю, це означає, що в нас є остача, остача буде одиниця, і число є непарним. Отже, за допомогою такої умови ми перевірили, чи рядок є непарним. Якщо непарним, додаємо в кінці за допомогою конкатенації пропуск. Ще зверніть увагу, що ось тут має бути обов'язковий відступ, який рівний одному табулятору. Тепер будемо міняти кожні два знаки. Як це можна зробити? Для цього використаємо цикл з лічильником for.
Ми будемо перебирати всі значення, починаючи з нульового індекса. Пам'ятаємо, що в рядку в нас нумерація індексів розпочинається з нуля. Тобто велика літера В буде під індексом 0. Наступний, тобто другий символ, буде під індексом 1. Отже, перебираємо від нульового індекса до останнього з кроком 2. Тобто, якщо розпочали з нульового індекса 0, то наступний 3, 5, 7 і так далі. Результат будемо зберігати в змінній S1. Поки що це в нас є пусте значення. Далі ми візьмемо символ з індексом 1. Для цього запишемо і плюс 1. Тобто 0 плюс 1 буде одиниця. І додамо символ з індексом 0. Щоб було краще зрозуміло, давайте розглянемо на прикладі. Отже, нехай у нас є такий рядок. Розглянемо, що в нас буде в змінній S1 після першої ітерації. Отже, записуємо в змінну S1 спочатку, що знаходиться вже в S1. Але в нас тут порожній рядок. Значить, так і залишається. Після цього ми беремо символ з індексом 0 плюс 1, тобто символ з індексом одиниці. Це в нас є пропуск, пробіл. Далі приклеюємо до пропуску символ під індексом 0. Це літера Я велике. Отже, після першої ітерації у нас утворився ось такий рядок. Пропуск Я велике. Переходимо до другої ітерації. Тепер і в нас рівне не 0, а 0 плюс 2. Тобто і рівне 2. Ось це у нас вже записано в змінну S1. Ми до нього приклеїмо символ з індексом 2 плюс 1, тобто 3. Дивимося 0, 1, 2, 3. Це літера Е маленьке.
Далі приклеюємо символ з індексом 2. Це в нас чи маленьке. І далі крок 2, 2 плюс 2 – 4. А маленьке, тому що 4 плюс 1 буде 5. А ось тут індекс 4, к маленьке. І так далі. В кінці ми отримуємо повністю шифроване повідомлення. І тепер потрібно вивести результат в консоль. Вводимо за допомогою функції print s1. Збережемо у власній папці File, Save або Save As.
Збережемо з іменем вправа 34.
Та виконуємо програму Run, Run module. Щоб не набирати, я скопіюю. Вводимо значення, натискаємо Enter. І ми отримали зашифроване повідомлення. Давайте ще раз виконуємо, щоб було більш наочніше. Введемо цифри. Спочатку парну кількість введемо. Цифри переставлені місцями. А тепер введемо непарну кількість. Місцями переставлено. Зверніть увагу, чому в нас тут пробіл. Тому що, якщо в нас непарна кількість, ми в кінці доставили пропуск. І тепер в рядку пропуск поставлений замість 9, а 9 замість пропуска.
Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!